Вітаю, шановні друзі! Як українцю в Німеччині залишитись, якщо йому понад 45 років і його заробітна платня недостатня? Дуже актуальне і болісне питання для багатьох українців в Німеччині. Я вже робив відео на дану тему і сьогодні ще раз детально для вас все розповім, які існують можливості. А ви обов'язково поділіться з вашими знайомими даним відео, зробіть репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал "Адвокат Демченко Юрій". Друзі, що ж це за проблема із 45-річними і якоюсь там вимогою до їхньої зарплатні? Відповідь на це питання знаходиться в параграфі 18, де в пункті 2 абзаці 5 чітко зазначається, що іноземець, який вперше отримує ВНЖ за параграфом 18а, 18б, повинен мати розмір зарплатні не менше 55% від Beitragsbemessungsgrenze або ББГ. Що таке Beitragsbemessungsgrenze? Це відповідний рівень доходу в пенсійному праві. І в кожний рік він постійно зростає. Наприклад, у 2025 році ББГ складає 96 тисяч 600 євро. Тобто 55% від річного розміру ББГ, Beitragsbemessungsgrenze, це 53 тисячі 130 євро. Тобто, якщо розділити це на 12 місяців, виходить сума в 4427 євро на місяць. Тобто саме цю суму повинен отримувати іноземець, якому понад 45 років, для того, щоб отримати робочий параграф. Звичайно, це дуже важко, і багато українців в Німеччині, яким понад 45 років, які отримують зарплатню нижче оцих 4427 євро, вони задаються питанням, як залишитися. Давайте відразу декілька ремарок до цього параграфу 18. По-перше, мова йде про першу видачу. Відразу кажу, ця вимога про розмір зарплатні для 45-річних відноситься до першої видачі робочого параграфу. Також це відноситься не тільки до параграфів 18а, 18б, а також і до параграфів 18г і 19c. Ну, для 18г Blaue Card там ще є й додаткові вимоги. Тепер повертаємось до того, як же обійти дану вимогу для 45-річних. Відповідь на дане питання знаходиться далі по тексту, де зазначається, що der Ausländer kann den Nachweis über eine angemessene Altersversorgung erbringen. Тобто іноземець може надати доказ про належне пенсійне забезпечення. Що може бути доказом належного пенсійного забезпечення? Тут ми звертаємося до Verwaltungsvorschriften zum Aufenthaltsgesetz, в яких в пункті 21 пункт 3 зазначається, що належне пенсійне забезпечення, про яке я вже сказав, angemessene Altersversorgung, до нього відносяться наступні речі. По-перше, це будь-які активи в будь-якій формі. Тобто міграційна служба як доказ належного пенсійного забезпечення може сприйняти і оцінити будь-який ваш актив. Друге, це пенсійне забезпечення як всередині Німеччини, так і поза її межами. Тобто, фактично, міграційна служба буде враховувати вашу пенсію в Україні і ваші пенсії в Німеччині. Тому отут відразу ми вбачаємо вихід із ситуації. І, до речі, міграційні служби, наприклад, Берліну і Мюнхену, я для вас взяв приклад двох великих міграційних служб, великих міст, вони на своїх сайтах також про це пишуть. Наприклад, от Мюнхенська міграційна служба Ausländerbehörde Мюнхена пише, що das Gehalt kann niedriger sein, зарплата може бути меншою, коли wenn Nachweis über Vermögen, коли є доказ активів або пенсійного забезпечення з приватних джерел. Тобто мова йде про приватне пенсійне забезпечення. І те саме пише нам і берлінський Ausländerbehörde, що зарплатня також може бути нижчою від 4427 євро брутто на місяць, якщо при цьому є докази, як зараз дослівно я вам цитую, privaten Quellen eine angemessene Altersvorsorge. Що це таке? Це докази належного пенсійного забезпечення. Що може бути такими доказами і що являється, в принципі? Це будь-який договір приватного пенсійного забезпечення в Німеччині. Riester-Rente, Rürup-Rente, класична Privatrente Versicherung, це і BAV, Betriebliche Altersvorsorge, корпоративна так звана пенсія. І тут виникає питання, як же розібратися в цьому? Дивіться, все дуже просто. Ви працюєте в Німеччині, з вашої зарплати відраховується на обов'язкове державне пенсійне забезпечення певна сума. Якщо вам 45 років і у вас є якась зарплатня нижче 4427 євро, то із 45 років, наприклад, візьмемо для прикладу, що ви почали працювати в 45 років, до досягнення пенсійного віку в Німеччині 67 років, а там через 15 років буде ще й 68, ну беремо зараз 67 років. Да? По досягненню даного пенсійного віку українець може отримати в середньому десь від 11 до 14-15 Entgeltpunkten. Тобто, пропрацювавши з 45 років до 67 років в Німеччині, при зарплаті менше 4427 євро, українець заробить от в середньому десь там 11-14 оцих пенсійних балів, тому що вони також нараховуються по спеціальній формулі.
Це складає десь пенсію в розмірі 600-750 євро на місяць по досягненню пенсійного віку в 67 років. Звичайно, пенсії в 600-700 євро недостатньо. Тобто міграційна служба виходить з якої логіки? Що якщо вам виповниться 67 років, у вас повинна бути достатня пенсія, щоб ми оцей Grundsicherung вам із Sozialamt не платили, розумієте? Тому й вимога ставиться для 45-річних. Тобто потрібно зробити додаткове приватне пенсійне страхування для того, щоб просто-напросто покрити оцю, як то кажуть, яму недостатнього пенсійного страхування. Тобто, якщо ви працюєте, ви бачите, що ви, наприклад, в кінці пенсійного віку в 67 років будете заробляти 600-700 євро пенсії, вам для покриття цього Grundsicherung рівня вам потрібно мати десь 1300 євро пенсії. Да? От, у вас оцей проміжок, недостатній розмір пенсії буде складати десь 600-700 євро, максимум 800. Тобто вам потрібно мати фактично, ну зараз я дуже поверхнево беру, тому що в кожному випадку потрібно рахувати. Я клієнтам вже рахував в кожному випадку окремо. Але поверхнево, я узагальнюючи, беру таку цифру, вам потрібно мати приватне пенсійне забезпечення, яке покриє вашу пенсію і створить додаткову пенсію по досягненню пенсійного віку в розмірі десь 600-700 до 800 євро. Тоді, в принципі, це буде відповідати поняттю angemessene Altersversorgung, достатньому пенсійному забезпеченню, друзі. І це буде вихід із ситуації, тому що дана вимога буде вважатись виконаною. До речі, цікаво, що в Verwaltungsvorschriften zum Aufenthaltsgesetz зазначено чітко, що міграційна служба сама буде оцінювати. Тобто ви надаєте їй цілі докази того, що у вас є за активи, квартири в Україні, там пенсії в Україні, пенсії в Німеччині, накопичення в банках. І міграційна сама вже рахує і каже, чи достатньо цього буде для вашого пенсійного забезпечення по досягненню 67 років чи ні. От. Але приватне пенсійне забезпечення – це самий простий вихід із даної ситуації. З листопада місяця, друзі, я починаю набирати нову групу людей для оформлення пенсійного забезпечення українцям в Німеччині. Кому потрібно, записуйтесь обов'язково в чергу. З 1 листопада створюється нова група, новий список людей, кому потрібно пенсійне приватне забезпечення. Для цього потрібно написати мені в особисті повідомлення або записатися в мій телеграм-канал і попросити записати вас на оформлення пенсійного приватного забезпечення в Німеччині з 1 листопада. Тому поділіться даним відео, друзі, тому що тепер ви знаєте, як залишитись, якщо вам більше 45 років. З повагою, друзі, ваш адвокат Демченко Юрій.